Що не хоче говорити ДругаПоловинка? Про що мовчить, що замовчує, не хоче говорити? ДругаПоловинка, дивимося. Про що не хоче говорити? Про що не хоче говорити? Дуже велика втома від того, що зміни відбуваються, але важкуваті зміни, і тому як несе свій хрест. Всередині відбувається насправді така важкість, тиск з боку тих змін, які відбуваються. Але людина віруюча, тому часто по Христу йдуть люди віруючі, тому якби розуміє, що час може настати і інший, і зараз просто так є важко. Але говорити про це не дуже хочу. Що приховує інша половинка? Ой. Так, випали карти, їх і достаємо. Що приховує інша половинка? Нелади можуть бути по роботі, прям якісь хвилювання дуже сильні, витрати непотрібні. І остання карта, яка випала, це сад. Ну, все-таки тиск, знаєте, і неможливість якось прорватися в суспільстві, і хвилювання, які йдуть по кругу, причому таке самоїдство. Ну, на жаль, зараз такий час. І зараз от вашої людини, другої половинки, саме от таке, знаєте, <clears throat> як ніби все одне й те саме, незрозумілість майбутнього, незрозумілість, як взагалі планувати майбутнє, хвилювання по кругу і таке, знаєте, хвилювання всередині, воно є постійним, постійним, тому що місяць і криси, вона така, знаєте, це самоїдство таке всередині, але ну, зараз такий час. Просто про це не хочеться говорити, звичайно, як, знаєте, ніби ниєш. Тому ДругаПоловинка може просто про це мовчати. Про що мовчить ДругаПоловинка? Про що мовчить ДругаПоловинка? Що, знаєте, зміни йдуть, зміни сердечні, якась більше така закоханість, розуміння того, що я буду з тобою, але чомусь за це людина мовчить. Відданість, вірність, розуміння, що я хочу бути з тобою. Ну, можливо, був якийсь конфлікт, і зараз половинка мовчить, можливо, потім скаже.